Розвиваємо футбол Дрогобиччини разом. Ух ти. Круто. Дуже крутий гол. Тому, хто хоче судити, шановні, хто хоче розвивати на Дрогобиччині футбол, долучайтеся. Пишіть або в групу, або набирайте напряму пана Лужецького. Вас все безкоштовно підкажуть, научать, будете мати додатковий заробіток. Тому що судів в районі не мало, а їх нема просто. Тому менше нарікань, а більше конструктивних пропозицій. Тому що розказувати, як все погано, всі все бачать. Що погано, де погано і так далі. Тільки ніхто чомусь не пропонує, як це вирішити, і ніхто не думає, чому це погано. От така лірична вставочка була від мене. Долучайтесь до суддівства, шановні. Нічого тут немає складного і страшного.
Він файно грав, він але він слабо, він слабо грає. То, що він грав, він, він такий бик чисто був дерев'яний, вкрай, бо він мав поняття. Він, він просто мав за село грати, він просто пив горілку біля нього, він бандитом був, він коротше. Ні, Юр, Юр файно. Він просто він грав за роки. Він, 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 він прийшов там. А він не, він не стояв за ним. Він мав поняття, він, він, він керує, керує. Просто не сходив.